Доброго ранку, малята!
Доброго ранку.
На сьогодні художня література, і ми почитаємо віршик Антіна Лотоцького «Гість із неба». Послухайте уважно, потім поговоримо. У дитячий край щасливий іде весела вість, бо коником білогривим їде з неба гість. Дарів гість везе багато, повні саночки. Радість буде в кожній хаті, бо в них книжечки, книжечок там тисячами, цікаві такі, з казочками, з баєчками, повно образків. Їде, їде гість той скоро, щоб бути на час, а до чемних лиш дітворок. Чи всі чемні з вас? Їде, їде гість багатий у дитячий край. Хто гість, ви раді знати, святий Миколай. Ви бачите, як написав Антін Лотоцький цей віршик. Він написав віршик про святого Миколая. Його шанує весь світ. Особливо люблять це свято наші діточки, адже по Україні з краю в край ходить святий Миколай. І діткам під подушечку кладе подаруночки, кому різку, кому книжку, кому гарну ляльку, кому цукерку. Хто як себе поводив. Дивіться, ось так написав художник картинку, як святий Миколай чемним діткам кладе подаруночки, а іноді діткам кладуть різочку за погану поведінку. Скажіть, було свято Святого Миколая. Аліна, що тобі приніс Святий Миколай? Розкажи, не показуй, а розкажи.
Конвертик він принес, ігру принес і книжку принес.
От, так, молодець. Вітя, а що тобі приніс Святий Миколай?
Только конфеты.
А тепер давай речення. Святий Миколай приніс цукерки.
Святий Миколай приніс цукерки.
Цукерки. Так, знаєте, дітки зараз у нас роз'їхались по різним країнам, так як у нас зараз війна. І навіть там, у тих країнах, наші дітки святкують свято Миколая. Дівчинка одна знаходиться далеко, каже своїм батькам: а до мене Святий Миколай приїде, прийде, а вони кажуть, так ми ж не в Україні. А вона їм відповідає, так я ж українка, він знає, він повинен до мене прийти.
І на ранок вона побачила, що їй є подарунки. Вона була дуже задоволена. Каже: бачите, святий Миколай і мене тут не забув, він приніс мені подарунки. Я себе гарно поводилась, вчилась гарно. А ви знаєте, що таке Святий Миколай, коли був хлопчиком, він жив багато, а поряд жили люди, у яких не було що їсти. І ось що робив цей хлопчик? Він брав вдома їжу, складав в мішечок і тихесенько вночі ніс і ставив біля дверей тієї родини, де не мали що їсти. Вранці, коли хазяйка прокидалася, виходила і бачить, біля дверей стоїть мішечок, а там і картопелька, а там і хлібчик. І вона готувала своїм діткам їсти. І ось так він весь час робив. І після цього його так шанують у нас. Нас дуже люблять Святого Миколая, адже він обов'язково допомагає. Допомагає чемним дітям, і не тільки дітям, і дорослим, якщо щось треба, особливо дорослим, які знаходяться десь в мандрах або на пароплавах, вони завжди його шанують. Тепер ще мені скажіть, що б ви хотіли ще, щоб отримати, щоб вам приніс Святий Миколай? Що б ви хотіли? Аліночка, що б ти ще хотіла? Ну, от яка твоя, про що ти бажаєш, яка твоя мрія? От, ну, що б ти хотіла, щоб тобі подарували, купили, щоб в тебе щось було? Тільки давай, розкажи мені. Ти не маму питай, а сама скажи, що б ти хотіла? Не маму, сама повинна мені розказати.
Я хочу, чтобы война закончилась.
Моє Любочка, так, ми всі дуже цього хочемо, щоб закінчилась війна і щоб прийшла перемога. А ми давайте будемо просити Святого Миколая, щоб він теж нам допоміг, щоб він допоміг нашим воїнам там, правильно? У тебе дуже гарна мрія. Це мрія всіх людей нашої країни. І ну, це наша мрія. Так, молодець. А що ще ти хочеш? Перемога настане. Все буде добре. А що ти хочеш, щоб в тебе ще щось було? Яка в тебе мрія?
Хочу, чтобы папа вернулся.
Тато твій, в тебе такі мрії, що ну, так, тато швидше вернувся, була перемога, тато повернувся, щоб ви були разом. Дуже гарна мрія, дуже. Вітенька, а що б ти хотів?
Скоріше ради мора.
Так, ще що? Ну, яка?
Побольше шариков.
Да. Знаєте, у кожної людини є мрія. І ці мрії, вони обов'язково збудуться. Адже ми всі зараз мріємо про перемогу. І ми його просимо, Святий Миколайчику, дуже тебе просимо. Хай на нашу країну прийде перемога. І ви бажаєте правильно. Бачите як? Ви знаєте, є багато діток, які їм передали подаруночки, які готували наші і дітки, і подаруночки, знаєте, ми теж готували подаруночки для наших воїнів, і їм передали, щоб вони теж, ну, треба їм зробити маленьке свято, як ви думаєте? Маленьке, правильно?
Так.
Так, і ми теж його робили, правильно, молодці. Ось так. Вам сподобався цей віршик? Гарно написав, да, Антін Лотоцький віршик, що гість із неба, Святий Миколай.
Да.
Знаєте, колись дуже давно, зараз можна піти до магазину, купити багато іграшок, солодощів, а колись не було цього. Знаєте, які іграшки робили дітям? Як ви думаєте, які? Які іграшки могли зробити? З чого іграшки робили? Хто знає? Як ви думаєте, з чого? Аліна? Як ти думаєш, із чого робили ляльки? Брали ганчірочки, мами зв'язували, такі лялечки робили, щоб дівчатка гралися. Або робили дерев'яні, глиняні іграшки. А солодощі – це була якась цукерочка або пряник. Для дітей на той час це були найкращі подарунки. Зрозуміли? Ви маєте зараз все, і для вас все роблять ваші рідні. Ну що ж, добре, молодці, дякую вам. До побачення, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.